Малята, я пропоную вам сьогодні на занятті по художньо-мовленевій діяльності прослухати вірш Наталі Забіли. Наталя Забіла – це українська поетеса, яка складала дитячі віршики та оповідання. А Наталя Забіла написала такий вірш, який називається «Черешні». Малята, ми говорили з вами, що фрукти ростуть на дереві, а ягоди ростуть на землі і на кущах. Але є така ягода, як черешня, вона росте на дереві. Подивіться, будь ласка, яка смачна, соковита і гарна і красива. А тепер послухайте віршик, який називається «Черешні». В саду черешні вистигли, прозорі, золоті, красуються на дереві у всіх на видноті. Злітаються горобчики до ягідок смачних, а всі дівчатка й хлопчики вигукують до них. Не кликані, не прошені, від наших ягід киш. Хотілось нам черешеньок давно покуштувати, та ми не стали на зелень їх з дерева зривать. Малята, а тепер давайте з вами подумаємо над тими словами, які незрозумілі. Або ви їх вперше чуєте. Ну, якщо говорити, в саду черешні вистигли, що значить вистигли? Вистигли – це ось такі вже стали, червоні-червоні. І як пише поетеса, красуються на дереві, у всіх на видноті, тобто всі бачать, які вони гарні. Злітаються горобчики до ягідок смачних, а всі дівчатка і хлопчики вигукують до них не кликані, не прошені. Малята, які це два слова? Не кликані, не прошені. Тобто діти говорять, що горобчиків ніхто не гукав, не кликав і не просив до цієї черешні.
Від наших ягід киш, говорять вони. Хотілось нам черешеньок ось таких давно покуштувати, та ми не стали надзелень. Діти, це слово надзелень що означає? Означає те, що надто зелена ягідка, а коли вона вже стигла, ось така, вона ніби переливається, вона ніби говорить, що вона дуже смачна. Та ми не стали надзелень їх з дерева зривати, а коли вони дозріли, то всім хочеться тепер. І хлопчикам, і дівчаткам, і пташкам. Діти, про кого йде мова у вірші? Так, про дівчаток і хлопчиків, а ще про горобців. Де відбувається ця подія? Так, в саду, тому що там дерева. А що помітили дівчатка і хлопчики? Кого? Так, вони помітили, що злітаються горобчики. А що ж, і вони готові клювати, тобто з'їсти. А що можна було, діти, запропонувати птахам замість ягід? Так, ви здогадались. Можна було запропонувати їм годівнички їжу, щоб вони не клювали такі черешеньки. Діти, а коли достигають черешні? Так, влітку, на початку літа. Але ми згадуємо і події літа. Діти, а тепер давайте ще раз послухайте віршик і подумайте, з яким настроєм писала цей вірш і який настрій передавала Наталя Забіла. В саду черешні вистигли, прозорі, золоті, красуються на дереві, у всіх на видноті. Злітаються горобчики до ягідок смачних. А всі дівчатка й хлопчики вигукують до них, не кликані, не прошені, від наших ягід киш. Хотілось нам черешеньок давно покуштувати, та ми не стали надзелень із дерева зривать. Діти, так який же настрій тут? Так, давайте скажемо, що тут ніби розповідь у вірші і трішечки з гумором, говорить поетеса. Чому? Тому що хлопчики і дівчатка говорять пташкам від наших ягід киш, тобто ідіть, ми самі будемо ласувати. Отже, бачите, як можна у вірші розповісти про такі ягодки, як черешні.
Малятка, ви ще раз розглянете малюночки з своїми батьками або з дорослими і ще раз віршик цей прослухаєте і будете знати, хто ж написав цей вірш. А в нас заняття спливає до кінця. До побачення, діти, до зустрічі!